Коли усе в тумані життєвому загубиться і не лишить слідів, не хочеться ні з дому, ні додому, бо й там, і там огонь давно згорів. В тобі, мистецтво, у тобі одному є захист, у красі незнаних слів, у музиці, що вроду всім знайому втіляє у небесний перелив. В тобі, мистецтво, у малій картині, що більша над увесь безмежний світ. Тобі, мистецтво, і твоїй країні я шлю поклін і дружній свій привіт. Твої діла, вони одні нетлінні, і ти між квітів найясніший квіт.